Депутати облради таємним голосуванням вирішують, чи залишитися на посаді голові облради Семену Салатенку. Напередодні у мережі з'явився аудіозапис, у якому Семен Салатенко говорив із головним наркологом Сумщини про результати експертизи стосовно укропівця Олега Шестака, який за версією правоохоронців їздив містом у нетверезому стані.
Два дня назад дал задачу решить этот вопрос. Почему он не решился?
Подождите, мне эту задачу никто никакую не ставил. Человек сел пьяный за руль. Де-факто это злочин. Не надо, не скажите. Ну все, кто пьяный, все у нас на экспертизе, и всем выписывают штрафы.
На нашу електронну скриньку учора надійшов цей цікавий аудіозапис, з якого чітко е, чутно і чітко зрозуміло те, що е, Семен Павлович Салатенко вимагає від головного лікаря-нарколога з п'янички Шестака Олега, заступника головного укропівця Сумщини, зробити ем, білого та пухнастого. Тобто нещодавно Шестака спіймали під час того, як він п'яним вишивав по місту Суми, склали протокол і відправили його на експертизу. Експертиза підтвердила, що він був п'яний.
Вимагали від головного нарколога Сумщини підробити результати щодо
Ні, ні, не вимагав. Розмова з наркологом була, але вимагати не вимагав. Я чув цей відеозапис, я зараз буду звертатися до правоохоронних органів з вимогою провести експертизу. Олег Шестак мій друг хороший, ми з ним знайомі. Я цікавився, скажімо, цією справою, але не більше, тому що є закон, і законом все повинно визначатися. І ще раз кажу, мені цікаво, чому аудіозапис знайшовся в Конотопі і чому знайшовся в грудні. Якщо це є склад злочину, якщо це було офіційний запис, будь ласка, правоохоронні органи. Які проблеми? Если надо создать комиссию, проверить, экспертизу, полиграф, пожалуйста, <laughs> нечего скрывать. Надо, пойдем. Ну, які вопросы?
Отримати коментар Олега Шестака нам поки не вдалося. Чоловік повідомив, що він, що він на зустрічі. Мої колеги телефонуватимуть йому пізніше.